Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love.
Всім привіт! Я починаю нове відео на своїй кухні, а це означає, що ми переїхали. Відправила своїх в магазин е, і сіла з вами трошки порозмовляти. Е, ну, емоції надзвичайні. Це така суміш втоми, полегшення, радості. Е, оцей останній місяць був дуже важкий, і ми такі були постійно на адреналіні. От я так казала завжди чоловікові, що я, ми так дивувалися одне з одного, як ми це все стягуємо, <laughs> цей переїзд, двоє дітей і інші клопоти, які є посеред того всього. І я кажу, я ставлюся до задачі так, як до задачі. От треба зробити, просто береш і робиш. Не думаєш емоційно, там тяжко, нема сили, а чого, а як, а там справедливо, несправедливо, просто береш і робиш те, що треба зробити. Ми от в такому режимі е, працювали в таких підвищених зусиль, і коли ми вже сюди переїхали, все розклали. Ну, в більшості ми вже так все розклали, там частина речей ще є в підвалі, але це вже коли будуть меблі всі, тоді ми вже їх подорозкладаємо. Наразі нам того досить, і добре, що зараз літо, і літом менше треба місця на речі, це класно. От, і вже коли ми сюди заїхали, все розклали, ми видихнули і вже почали нарешті відчувати ту накопичену втому. Оце постійно хочеться спати, нема сили <laughs> нічого робити, просто така якась апатія. Але потім ми забрали дітей, <laughs> і вже другу ніч ми ночували з дітьми, і ми знов увійшли в цей режим продуктивності, тому що з дітьми інакше не можна. Я знаю, що, напевно, багато хто з вас чекає якісь відео більше про квартиру, як тут все облаштовано, як в нас все є. Я частинками буду показувати якісь куточки. По-перше, не хочеться робити зараз, бо хочеться залишити це для себе, для нас, насолодитися тим, скажімо так, без аудиторії. По-друге, в нас тут ще навіть не було ніхто в гостях, наші близькі, родичі, друзі. Хочеться спочатку запросити найближчих, все показати, розказати, а вже потім то якось так на загал можна виносити. Крім того, ще не все насправді готово. У нас навіть немає ще міжкімнатних дверей, багато нюансів є насправді. І тому я так частинки якісь буду показувати, ті, які мені буде комфортно показувати. А решта то вже так буде по ходу справи. І е, насправді сіла з вами поговорити. Сьогодні третій день, як ми тут.
Третя ніч була, то вже четвертий день. Цю ніч вже вдалося поспати, <laughs> більш-менш. У дітей трохи режим збився, і я така ще на, на тривозі постійно. Якось ще не зовсім відійшли від того всього стресу, але тим не менше сьогодні е, я збираю валізи, і, напевно, в цьому відео буде більше про нашу маленьку подорож з дітьми, аніж про е, квартиру. І ми їдемо з дітьми, з моєю мамою. Чоловік залишається <laughs> доробляти, то все ж треба доробити. Я надіюсь, що коли ми повернемося, то багато вже з цього буде зроблено такого, що дійсно зараз треба зробити, було б набагато простіше з тим. Тож я ще не дуже так запам'ятала, де я розклала які речі, які ще в кульках, які в коробках, які в підвалі, які вже в шафі. А зараз треба пакуватися, якось це все зібрати докупи, і завтра ми їдемо в Шацьк. Тому я думаю, що я візьму вас з собою і буду вам показувати якісь епізоди нашого відпочинку. Хочу ще подякувати всім, хто нас підтримував, хто за нас вболівав, чекав, так вірив в нас. Тому що руки насправді опускалися, то ні для кого не секрет, який зараз час, коли багато хто з країни їде і не дуже там ризикує вкладатися, в якусь інвестувати в якусь справу, чи в ремонт, чи якісь великі покупки тут. Бо це все, ну, під ризиком зараз такий час. Але ми якось це робили, лупали цю скалу, лупали і, і долупали. От. Не зовсім ще до кінця віриться, але, але щастя, воно присутнє. І гарно, що ми робили це, ну, цей проект, скажімо так, він від початку до кінця про нас. Від місця, де ми вибрали, який ми взяли район, який ми взяли будинок в районі, в, цій, в цьому комплексі з, з видом. Ці всі деталі по кольорах, по там, мінімалістичних меблях, по, по підлозі, по дереву, по кольорах, по цьому всьому. Воно все від початку до кінця про нас. І у нас був дизайн-проект, ну і він так досить гарно висвітлив всі наші побажання, і ми, в принципі, багато чого дотримувалися. Дещо в процесі здешевлювали, дещо навпаки замінювали на щось краще. І так ловиш себе на, на тому, що в кожному куточку, який ти заглядаєш, ну мені, мені так любо і милується око. Е, і є оце відчуття дому. Не просто відчуття е, стильної квартири, нових меблів, якогось там дорогого ремонту, а чогось такого чужого, так якби не свого, а є відчуття того, що от тобі комфортно, що ти, так якби ти завжди тут був. От мені щось це нагадало, коли Софія народилася, Мене багато хто питав, як це, як це, от вона народилася, які це відчуття. І я тоді пам'ятаю, що я з першого дня казала, в мене таке відчуття, ніби вона завжди була з нами, ніби вона завжди була, <laughs> ніби вона не з'явилась вчора, а завжди була з нами. І так само з, з цим переїздом е, таке відчуття, що ми завжди були тут, що це завжди було наше. Немає відчуття якогось там, ну, чужого. Тобто є звикання там, до інших умов, до інших обставин, але е, є відчуття, що це твоє. Значить, ми десь все зробили правильно, <laughs> якщо таке відчуття присутнє. От, трохи вам наговорила, хотіла поділитися, поки тишина в хаті, поки, поки є можливість, і буду продовжувати це відео. Так, діти поки на малювання, буду пакуватися трохи вже. Я думаю, що я такі тонші всі речі поскладаю по валізах, а вже такі, що на дощ, якщо буде гірша погода, то окремо в кульок окремо кину в багажник. Е, так що, на всякий випадок. Так, Софія вже напакувала. Е, так що, думаю, я візьму в дорогу рюкзак. Там кину по комплекту запасного одягу передітися. Якщо вони, наприклад, в машині або запачкаються, або спотіють, або всяке може статися. От, там кину декілька памперсів, мокрі серветки і таке. Тут буде аптечка, косметичка їхня дитяча, тут буде взуття. Ми з Матвієм приїхали в метро закупитися в дорогу.
Так, і ми,
Кажи, <laughs> що ти робиш?
а знаєш що?
Що?
Ми там купимо іграшки.
Та.
Так, а знаєте що? Мам, метро, там де купляють.
Mm. Ні, це не, це не там, де купляють метро, це метро. Це такий магазин, так називається, метро. Мій пасажир заснув. Ні, мама, я не хочу спати, я не хочу спати. Ну, я би теж так зараз поспала. Тож завтра мене чекає дорога на механіці.
Якось у мене синяк. Не знаю звідки. Якось доїду. Я оце тільки що катнулася в метро. Туди-назад так. Ну, ще не, не так впевнено, як на мех-, як на автоматі. Треба набагато більше зосередженості, зусиль і втомлюєшся швидше, але я думаю, що я доїду. Хто там лелека ходить? Нічого собі. По дорозі собі ходить. У нас вже другий день тут. <clears throat> Я йду собі, мене мама відпустила без дітей погуляти. Я йду собі через ліс. Ми рано встали, як завжди, але це має деколи свої переваги. Ліс пустий, свіжий такий. Сосни пахнуть. І ми зараз так вийдемо до озера. Ми це я і ви. <laughs> Я привикла, що я завжди з кимось з дітей, а тут я сама. Зараз такою стежкою і там собі вийдемо до озера. У нас сьогодні така погода. Може, випогодиться, але вчора було ще тепло. Ну, якось тепліше трошки на пару градусів. Сьогодні, напевно, купатися не будемо. Але я думаю, що діти собі на березі в водичці поталюпаються так суто. Шишечки позбираємо. Посидимо трошки на природі. Я хотіла сказати, що Ой, комар мене вже. От вже видно по стежці озеро. Я хотіла сказати, тоді мене комарі покусали, я трохи мусила швидше йти. От мені Шацьк дуже подобається. Клімат. Мені здається, що він якийсь навіть трохи скандинавський, хоча мені здається, що так воно і є по карті. Він так вище. Тут волого, тут немає такої спеки. Е, ну, дуже рідко, там декілька днів, напевно, на літо. Е, тут вітер. Взагалі якась така енергія тут, мені здається, що от моє місце сили — це якраз таке місце, де ліс сосновий, де не жарко, прохолодно, де якесь озеро, мало людей, таке повітря вологе. Е, якось так тут спокійно, дуже так відпочиваєш головою, відпочиваєш душею, перезавантажуєшся. Ми майже кожного року в Шацьк їздимо. І якось так мені його бракує, коли ми от вже не їздимо, я так: мама, треба їхати. <laughs> Щось ми цього року не планували, я кажу, треба їхати. Коли я була маленька, то е, ми з батьками їздили в Крим кожного року. В табір дитячий нас відправляли з братом. Е, в Скадовськ. І такі спогади класні. Машиною їхати цілу ніч там. Ми так само завжди приїжджали в одне місце. От, і якось так, ну, в мене ці картинки є з дитинства. Мені от останній раз, що я в новинах читала про Херсонес, я колись була на екскурсії такій в Криму. Здається, мені тоді було вісім років, я тоді виграла якийсь конкурс, і мене як приз відправили на екскурсію в Крим. І ми були там Бахчисарай, Херсонес. У мене ще навіть десь збереглись ті листівки. Е, цей, ця скеля така ведмежа, здається, називалась. Ласточине гніздо, оці всі пам'ятки. І я отак це все, ну, називаю, і в мене перед очима ті картини, ті, ті споруди, як, як, ну, тобто я пам'ятаю, пройшло вже двадцять років, а я пам'ятаю. І я оце останнє, що почитала в новинах, що е, ну, наші сусіди, інакше не скажу, бо мене Ютуб знов заблокує. Е, це все знищили, зробили там якийсь євроремонт, перебудували там щось, якісь торгові центри. Воно вже втрачено. І, напевно, от такі діти, як я, оце, напевно, було останнє покоління тоді, коли ми це все ще застали. І будемо це пам'ятати. Ну, бо наші діти вже цього не зможуть побачити.
І так само от Скадовськ, е, пам'ятаю навіть, ну, ми там дуже декілька років підряд були дуже часто. І навіть пам'ятаю ті квартали, це таке місто, що воно <clears throat> е, повністю квадратиками таке зроблене, пам'ятаю ті пляжі, ту затоку, е, той такий острів Джарилгач, що ми на нього е, кораблику плили, там щось декілька, там двадцять чи сорок хвилин, і там таке було, як на Мальдівах, хоча я ніколи не була на Мальдівах, але по картинках схоже. Я до того веду, що це вже, е, ну, це така ностальгія, і ми це вже втратили. І мені так сумно, що ці спогади в мене, ну, вони в мене є, але вони вже такі минулі. Тобто хотілося б ці місця колись своїм дітям показати. Я не знаю, чого я так тихо говорю, мене нікого навколо нема, а в мене таке враження, що той ліс ще спить, і озеро ще спить, і я не хочу нікого розбудити. Ну, тепер таке місце, напевно, для мене, для моїх дітей, яке, я сподіваюся, вони будуть пам'ятати. Це буде Шацьк, це буде, о, до речі, це такий великий мурашник, я вам хотіла показати. Тут дуже багато мурашників з великими мурахами. Оце реально дуже великий мурашник. Там був ще менший. Такий прям дуже постаралися ці <laughs> мурахи його зробити. От, тому, напевно, вже для мене, для моїх дітей, вони вже будуть згадувати Шацьк, як ми кожного, як вони кожного року з батьками їздили в ту базу відпочинку і до озера, ті якісь, може, спогади. Я сподіваюся, у них такі будуть тепліше. Пройде двадцять років і вони будуть це згадувати. Є багато гарних місць, куди можна їздити, де можна відпочивати. Гарний клімат, гарний краєвид, природа така чиста. Залишилось тільки то все вберегти. Вже трохи намочила лосіни. І на такій гарній ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що дивились до кінця, таке довге відео. Я хотіла, щоб вмістилось все. <laughs> Всі останні події. Тож, до зустрічі в нових відео. Всім па-па. Бережіть себе і бережіть Україну.